Міська влада продовжує здійснювати тиск на громадські організації. Про це заявив голова Дніпродзержинської правозахисної спілки Віталій Купрій.
Цього разу приводом для чергових нападок, за словами Віталія Купрія, стали рекламні білборди, що належать його матері.
На жаль, на сьогодні в місті Дніпродзержинську знову продовжують проводитися утиски свободи слова. І це підтверджується тими подіями, які зараз стаються навколо приватного підприємства моєї матері Купрій Степанії Миколаївни, яка володіє бігбордами і має можливість розміщувати зовнішню рекламу по місту. І ми знаємо, що наприкінці минулого року там були розміщені бігборди з надписом «Карчевського под суд за срыв отопительного сезона».
А зараз міська влада, за словами правозахисника, намагається помститись за його заклики до проведення мітингів.
За ту правду, яку ми кажемо, і вона починає залучати державні органи для того, щоб брати якісь штрафи.
Галина Коропятнікова, яка очолює комунальне підприємство «Міська інформаційна служба» і видає дозвіл на встановлення білбордів, надала до відділу захисту прав споживачів інформацію про порушення, начебто скоєні правозахисною спілкою та членами родини Віталія Купрія.
Сьогодні в місті Дніпропетровську на вулиці Барикадній, 23 повинно було відбутися засідання, за яким повинні були оштрафувати. У мене є докази і документи, які показують, що буде спроба оштрафувати приватного підприємця Купрій Степанію Миколаївну за те, що вона начебто не тією мовою, як вони кажуть, розмістила оцей призив до мітингу.
Сума штрафу складає 5100 гривень, але поспілкуватись із працівниками відділу так і не вдалося. Правозахисників не впустили до приміщення.
Нам не дали можливість не те, що навіть ознайомитися з матеріалами справи, нам не дали можливість зайти і перебувати як представників Дніпродзержинської правозахисної спілки, відповідно за виданими довіреностями, захистити права підприємця.
Віталій Купрій вважає таку ситуацію ганебною.
Ми вважаємо, що ми 100% право на нашій стороні, ми себе захистимо, і я хочу, щоб громадськість зрозуміла, що такими вчинками нас не зупинити.
Сергій Могила, Віктор Руденко для новин Першого Дніпродзержинського.